Приступимо до зборочки нашого щастя. Так, це ножка становиться сюди. Тепер найдовший становиться сюди. Трошечки коротший. Сюди. Це сюди. І це у нас сюди. Так, тепер як воно буде працювати у нас? Виставляємо ножичку сюди, щоб воно не падало. Отставляємо це сюди, це сюди, це сюди, а це може й сюди. Кому як там зручно вже буде, розумієте? Це вже таке діло. Як там буде зручно, так і буде все це працювати. А для чого це все? Це у нас підсвічнички такі от. Раз-раз, два-два, три-три, чотири і п'ять. Там може так, чи може так, то вже як буде гратися у нас там з цим усім, мої хорошенькі. Так що, отака от у нас получилася. Я зараз трошечки його покручу. Бачите, воно за рахунок цієї ноги воно не перевертається. Все у нас жорстко стоїть, там як уже хочуть, так уже нехай і крутять все це щастячко. В общем, така у нас птичка невеличка для свічечок. Хоче.